Що ви знаєте про першу леді Олену Зеленську? А про стосунки президентської пари? Сьогодні ми зібрали для вас маловідомі факти про жінку, яка підкорила не тільки серце президента Володимира Зеленського, а й увесь світ. А також в чому секрет стосунків президента та його дружини. Своєрідний топ откровень першої леді. Вітаю, ви на проєкті Лайф, і перед початком прошу вас підписатися на канал. А якщо вам сподобається це відео, це ви зрозумієте в процесі, поставити нам вподобайку. Отож, починаємо. 6 лютого перша леді відзначила свій 46-й день народження. Минулоріч президент ніжно та зворушливо привітав кохану Олену Зеленську. «Люба моя ОВ, я хочу подякувати тобі за те, що ти є в моєму житті, за те, що ти зараз тут, за віру твою в Україну і перемогу, за те, що зміцнюєш мене, за всі роки, години, хвилини і ще раз за цей рік. Як ти представляла Україну, за дітей наших чудових, за ОВ та КВ. Вітаю тебе з твоїм ДН. Бажаю тобі одного, щоб день перемоги людей над скоріше настав у твоєму житті, в нашому житті, в житті всього народу. Бажаю, люблю, вітаю, кохана ОВ, твій ВО. Зворушливо та водночас з усмішкою в словах написав в Інстаграм Володимир Зеленський і додав фото вродливої дружини. Припускаю, що цьогоріч цей момент зворушливого поздоровлення залишився лише між закоханими. Мабуть, у свої 40 у далекому зараз 2018 році Зеленська навіть не припускала, що стане наймолодшою першою леді України.
Мне кажется, пока получается.
Ты молодец.
Да? Хорошо.
Спасибо.
Ба більше, вона всіляко уникала публічного життя. Давайте трошки зануримося в контекст і згадаємо, як починався шлях подружжя Зеленських. Пара навчалася в одній школі, але в паралельних класах. Проте майбутнє подружжя не знало навіть імен одне одного. Вони познайомилися вже після того, як закінчили школу. Тоді обоє вже були студентами і навчалися в різних інститутах. А Володимир, як він сам розповідав, побачив Олену просто на вулиці з касетою «Основний інстинкт» у руках. Це і стало приводом, щоб познайомитися. Спочатку Олені було байдуже на залицяння майбутнього чоловіка, адже тоді вона була в інших стосунках. Але розмови, спільні інтереси, хобі, почуття гумору все ж дали зрозуміти Олені, що вона теж закохується у Володимира. Пара 8 років не наважувалася на весілля, та після того, як вони пішли до кінотеатру та подивилися чуттєвий фільм, Володимир все ж таки вирішив попросити в коханої руки та серце. Весілля зіграли вже в 2003 році. Від самого початку кар'єри Володимира Зеленського як шоумена Олена брала активну участь у його творчій діяльності. Писала жарти і сценарії для кварталу, але ніколи не з'являлася на сцені. Також їй приписують створення образу Василя Голобородька у фільмі «Слуга народу». Цікаво, але Олена була проти рішення свого чоловіка балотуватися на пост президента України.
Я была откровенно, агрессивно против начала этого проекта.
Ба більше, довгий час вона навіть не знала про це. Перша леді говорила, що не любить бути в центрі уваги. Свою сторінку в Інстаграм вона почала вести тільки після перемоги Володимира Зеленського на виборах. І одразу стала предметом для обговорень.
У 2023 році перша леді України увійшла до списку 25 найвпливовіших жінок світу за версією Financial Times. Як зазначила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас, яка написала колонку про першу леді України, найбільше в Олені Зеленській її захоплює чесність. Каллас впевнена, що перша леді України стала світовим символом стійкості, як і її чоловік. Крім того, одне з найавторитетніших видань США журнал Time заніс першу леді України Олену Зеленську до списку 100 найвпливовіших людей 2023 року. То в чому ж криється секрет гармонійних стосунків із чоловіком, що очолює країну у війні? Перша леді вважає саме це ключем до їхньої родинної ідилії. Подружжя Зеленських ніколи не виносило на публіку свої стосунки. Але з моменту президентства Володимира все змінилося. Тепер пані Олена є першою леді країни і часто дає інтерв'ю та коментарі. Звісно, доходить справа і до особистого життя. Як виявилося, Володимир не часто цікавиться думкою дружини щодо робочих питань. Лише іноді він може порадитися. А сама Зеленська не дає непроханих порад, проте завжди готова вислухати та підтримати коханого. Чесно кажучи, будь-який хороший чоловік буде так казати завжди. Моя дружина – моя найкраща радниця. Я впевнена, що мій чоловік також так каже, тому що це гармонійні стосунки в родині. Але я не вважаю, що етично радити чоловікові, та не впевнена, що я можу щось насправді порадити зараз, сказала перша леді. Тож, виходячи зі слів Зеленської, саме в цьому є гармонія, коли у стосунках ніхто не втручається в робочі та інколи особисті питання партнера. Олена цінує цю рису у Володимирі та вважає це ключем до їхньої родинної ідилії. Але це не єдине, що тримає разом родину Зеленських. В інтерв'ю ведучій BBC Лорі Кунсберг пані Олена сказала: «Ми бачимося дуже рідко, під час інтерв'ю, коли ми даємо їх разом, іноді в офісі, але ми спілкуємося телефоном щодня. Я сподіваюся, що розлука вплине на наш шлюб таким чином, що ще більше посилить наші зв'язки. Я дуже сподіваюся, що так і буде. Але ми відчуваємо одне одного, ми підтримуємо одне одного. Ми на зв'язку», сказала Олена Зеленська. Як відомо, подружжя кожен день намагається вечеряти разом, проте по телефону. Чи не є це своєрідною традицією, що тримає та зміцнює їх стосунки під час війни? Також в іншому інтерв'ю Зеленська зізнавалася, що зараз президента можна потішити будь-якою дрібничкою. Щодо особистого, то мені здається, що він став більш сентиментальним у простих речах. Тому що коли тобі не вистачає простих речей, спілкування з родиною, то ти починаєш більше це цінувати, поділилася Олена. Вона також додала, що президент став знаходити радість у простих речах та мінімальних моментах з дітьми. Наприклад, дуже емоційно він сприймає нове фото сина чи якусь розповідь доньки. За словами Зеленської, раніше її чоловік не був таким чуттєвим, і це дійсно помітно. Пан президент користується кожною можливістю, аби проявити своє кохання на людях. Тож перша леді при будь-якій зручній нагоді тішить свого чоловіка світлинами дітей, аби не втрачати цей родинний зв'язок. До того, як піти в політику, Володимир і Олена часто подорожували лише вдвох. Про це розповіла екс-учасниця студії «Квартал 95» українська актриса Олена Кравець. Вони вдвох просто їхали, просто їхали кудись. І в цьому стільки їхнього мікрокосмосу.
Ну і романтично це, звичайно. Вони не втратили це, зізналася Кравець. До речі, цікавий факт: Олена Кравець двічі кума для подружжя Зеленських. Актриса є хрещеною матір'ю Олени Зеленської, а її чоловік, продюсер Сергій Кравець, хрестив старшу доньку Зеленських, 19-річну Олександру.
Ти для себе формулювала, що тепер перша леді кварталу – хресна мама першої леді?
Обидва хрещення відбулися в один день. Про це Кравець у жовтні 2019 року розповіла в інтерв'ю екс-ведучій світського життя на 1+1 Катерині Осадчій.
Ленчик, будеш моєю хресною? Давай. <laughs> Ну, тобто, от так було на місці.
Звісно, за час повномасштабної війни в Україні подружжя дуже змінилося. Кожен українець змінився. Стосунки багатьох пар теж зазнали трансформації. Не виключенням є і Володимир та Олена Зеленські. В інтерв'ю BBC Олена Зеленська розповіла про зовнішні трансформації коханого. Людина не молодша, вона втомлюється, це фізично видно. Але Володимир має сили витримувати і далі, на щастя. Звичайно, що обличчя чоловіка стало іншим – борода та ще глибші зморшки на всіх фото та відео. В мережі постійно обговорюють, що він значно постарішав. Окрім того, Володимир Зеленський стикнувся з проблемами із зором, тому тепер носить окуляри, щоправда, не перед камерами. Що стосується Олени, то її обличчя теж інше. Жінка теж стала рідше посміхатися. У своїх емоціях та костюмах вона стримана і серйозна. І це не дивно, адже перша леді на рівні з президентом не втомлюється представляти нашу країну та відстоювати її інтереси на міжнародній арені. Численні подорожі, зустрічі та конференції залишають свій відбиток. До речі, Олена Зеленська стала першою першою леді іншої країни, яка виступила перед Конгресом Сполучених Штатів. Перша леді України не приховує, що втомилася та мріє про банальні речі, а саме побути на самоті, вимкнути телефон і нарешті мати змогу їздити без охоронців та всіх людей, що її супроводжують. Вона зізнається, що дуже хоче поїхати десь за місто, голосно ввімкнути музику, зупинитися десь у гарному місці та дивитися на прекрасні краєвиди поряд. Мріє про тишу та спокій, щоб повністю думками відпочити. Якщо підсумувати все, що ми з вами проговорили, Володимир та Олена Зеленські – щасливе подружжя, батьки, які навіть в такий складний час залишаються разом. Для всіх українців вони є прикладом справжньої міцної родини. Президент України ніколи не приховував, що його дружина – порадниця, розум та велика підтримка для нього. Олена ніколи не звинувачує коханого ні в чому і додає, що їхні діти теж все розуміють та не ображаються на тата, що через війну, розв'язану Росією, вони мало проводять час з батьком. Попри всі переживання та відстань, жінка вірить, що їхнє кохання може здолати все. Головне, щоб нарешті настав мир та довгоочікувана перемога. Маємо надію, що плани першої леді України скоро будуть здійснені. Відпочинок, повне перезавантаження, хороші та позитивні емоції зараз необхідні кожному. Ви були на проєкті Лайф, сподіваюся, що ви вже наважилися поставити вподобайку під цим відео, а якщо ні, зараз саме час це зробити. Звісно, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте підписуватися на канал та писати коментарі. Побачимося у наступних випусках.